Пограбування розстріляних, застосування збочених методів, таємні знищення ув'язнених. Все це відбувалося під час Великого терору. Відвертий садизм практикували дуже багато розстрільників у всіх регіонах ес ер ес ер. Один із підлеглих Савицький у п'ятдесят третьому році стверджував, що до тих заарештованих, які давали зізнавальні свідчення, заходи фізичного впливу в процесі слідства не застосовувалися, але під час приведення вироків у виконання обов'язково били за вказівкою Берії, який говорив: «Перш ніж вести їх на той світ, вибийте з них всі зізнання». Очевидець розстрілів епохи Великого терору засвідчив, цитую, «Моторошні сцени розігрувалися безпосередньо на місці розстрілів, як ланцюгові пси кидались на абсолютно безпомічних, зв'язаних мотузками людей і нещадно били їх руків'ями від пістолетів. Сам Берія також особисто знущався над вже засудженими. Так, у січні п'ятдесят четвертого року колишній начальник спецвідділу ен ка ве ес Баштаков розповів таке. На моїх очах за вказівками Берії Родос і Есаулов гумовими палицями жорстоко били Ейхе, який від побоїв падав, потім його піднімали. І Берія ставив йому одне запитання. «Зізнаєшся, що ти шпигун?» Ейхе відповідав йому: «Ні, не визнаю». Тоді знову почалося побиття. І ця кошмарна екзекуція над людиною, засудженою до розстрілу, тривала тільки при мені разів п'ять. У Ейхе під час побиття було вибито око. Після звірств, коли переконалися, що жодного зізнання у шпигунстві від Ейхе не зможуть домогтися, наказали відвести його на розстріл. Алексєєв у тридцять сьомому — тридцять восьмому роках керував оперсектором у ен ка ве ес та організовував масові операції з виконання смертних вироків. Про те, як Алексєєв економив патрони, свідчили його підлеглі. Нікітін показав, що, виконуючи операцію з приведення постанов про розстріл над великою кількістю репресованих, Алексєєв належним чином проведення цієї операції не організував. Процес мав болісний характер, тому що багато хто з репресованих залишався пораненим, і за вказівкою Алексєєва їх добивали ломом. Коли підлеглий восени тридцять сьомого йому доповів, що один зі зграї п'яних співробітників намагався підірвати засудженого за допомогою електродетонатора, Алексєєв заявив, що вони ще й не таке робили, та головне – швидше розстрілювати та берегти патрони. Один із чекістів розповідав: У жовтні тридцять сьомого року довелося бути в підвалі під час проведення однієї з операцій і бачити, що розстріл здійснювали співробітники, які перебували в нетверезому стані і в обстановці повної дезорганізації. Є свідчення очевидця про масові страти. На подвір'ї Канської в'язниці розстріляли близько п'ятисот осіб і тут же на подвір'ї закопали. Коли вбиті не вміщалися в яму, їх рубали шашками на шматки, щоб було щільніше. Серед працівників ходили розповіді про те, як за наказом начальника У Ен Ка Ве Ес Попова знищували засуджених до розстрілу селян. Політрук в'язниці Логвінов розповідав, що їх катували, а потім вбивали ломом і звалювали у велику яму. У травні військова колегія Верхсуду Ес Ер Ес Ер засудила одинадцять працівників У Ен Ка Ве Ес на чолі з начальником управління. Троє з них обвинувачувалися в застосуванні збочених способів приведення вироків у виконання. Сімох чекістів постановили розстріляти. Про те, що це були за способи, можна судити за матеріалами комісії Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес, повністю опублікованими тільки у дві тисячі третьому році. У грудні тридцять сьомого року працівники райвідділу Ен Ка Ве Ес вивезли в поле п'ятдесят п'ять засуджених і порубали їх сокирами. У тому ж райвідділі двох жінок забили до смерті полінами. Окремим рядком слід згадати і інше забарвлення багатьох розправ над жінками. Співробітники Ен Ка Ве Ес змушували здійснювати у своїй присутності акти, обіцяючи за це помилувати. Відразу після закінчення вистави нещасних було задушено. Оперативник Куйбишевського оперсектора Іванов обмовив прибиральницю, яка завагітніла від нього, як шпигунку, і особисто брав участь у її розстрілі. Причому начальник оперсектору Лихачевський при цьому, сміючись, підраховував, скільки в результаті Іванов заощадив на аліментах. Це були небачені світом знущання. Контррозвідник Еденберг співмешкав зі своїм агентом акторкою Іолантою Мацур просто у в'язниці, де та була внутрішньокамерною інформаторкою, а коли жінка завагітніла, склав альбомну довідку на неї, щоб домогтися розстрілу наложниці як шпигунки. Ен Ка Ве Ес здійснював виняткові звірства та цинічні знущання з жінок під час приведення вироків із вищою мірою покарання. Також роздягання до білизни було постійним звичаєм у радянській розстрільній практиці. Виявлені тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року численні муміфіковані трупи на розмитій об'ю території Колпашівської в'язниці були саме в спідній білизні.
Верхній одяг засуджених зазвичай вилучався в дохід держави, цінні речі розподілялися за безцінь або розкрадалися чекістами, ними також торгували у спецмагазинах. Ці спецмагазини були відкриті в період Великого терору, а в роки громадянської війни привласнення майна засуджених здійснювалося відкрито. Ч К від початку була не тільки каральною, а й мародерською організацією. У серпні дев'ятнадцятого року В Ч К видала наказ про те, що речі розстріляних концентруються у видного чекіста Біленького, начальника охорони Леніна, і розподіляються за вказівкою президії В Ч К. Награбоване йшло насамперед начальству. Після розстріляних у тридцять сьомому — тридцять восьмому році залишилося багато одягу, який постійно намагалися розкрасти. Специфічним способом таємної політичної страти було використання інсценованих нещасних випадків. Один із перших відомих – загибель Бориса Савінкова, щодо якої збереглося свідчення самого Сталіна. У своїх поясненнях від двадцять сьомого березня п'ятдесят третього року Ігнатьєв, екс-міністр держбезпеки, цитував слова Сталіна, який з кінця жовтня почав наполегливо вимагати катувати лікарів-шкідників, що відмовлялися зізнаватися. У Дзержинського були для цієї мети спеціальні люди, які виконували такі доручення. Але він не уникав чорнової роботи. Ігнатьєв доповідав про речі нещодавні і навряд чи плутав або придумував. Інформація дуже цікава. Спецлабораторія Ен Ка Ве Ес на чолі з Майрановським, що діяла за вказівкою Берії, багато років випробовувала на ув'язнених смертниках різні отрути, вбивши близько тисячі осіб. У липні тридцять дев'ятого року потайки в поїзді за наказом Сталіна і Берії було разом зі своєю дружиною вбито резидента зовнішньої розвідки Китаю Бовкуна Луганець. Потім було інсценування автокатастрофи та урочистий похорон. Виконавцям операції пояснили, що таємне вбивство шпигунів здійснено для того, щоб іноземна розвідка не здогадалася про їхнє викриття, а підлеглі не стали дезертирами. Розстріли наприкінці тридцять восьмого року в цілій низці регіонів слугували способом заховати кінці у воду. Порушуючи вказівку Москви негайно припинити розстріли з п'ятнадцятого листопада тридцять восьмого року, партійні та чекістські боси потайки розстріляли фігурантів безлічі липових справ, тим самим підчистивши переповнені в'язниці. Трійки Ен Ка Ве Ес підписали кілька протоколів про розстріл великої кількості людей, оформивши їх заднім числом. А далі була страшна війна, в період якої тільки військовослужбовців було в судовому порядку розстріляно майже двісті тисяч. Друзі, правда має звучати голосно, і ми з вами її голос.
Наш канал розповідає про трагічні сторінки історії України, коли радянський режим намагався стерти нашу націю, і про те, як боротьба за нашу свободу триває донині. Ми відкриваємо очі на правду, яку так довго ховали, і робимо це для того, щоб майбутні покоління знали. Наша незалежність вистраждана, а пам'ять про тих, хто загинув, священна. Але щоб наша місія тривала, нам потрібна ваша участь. Кожен ваш донат на банку «Монобанк» – це не просто фінансова підтримка. Це ваш особистий внесок у збереження нашої історичної пам'яті. Це можливість створювати нові проєкти, досліджувати більше документів і продовжувати правдиві розповіді. Зараз ми живемо в час, коли інформація – це зброя, і разом ми можемо зробити так, щоб ця зброя працювала на захист нашої правди. Давайте творити історію разом. Станьте частиною цієї боротьби і допоможіть донести правду до мільйонів українців і людей зі всього світу.